Алло. Да? Доброго дня.
України, об'єднаний центр. Хочу вас привітати з поверненням Євгенія Сергійовича на територію України.
Дякую.
Ольга Ганжола вже не вперше на обміні. Інформацію, що її сина Євгена сьогодні обміняють, дізналася, коли приїхала. Військовослужбовець потрапив до полону у квітні дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі.
Він дуже хотів, в нього була мечта морська піхота. Він ще з п'ятнадцятого року пішов в АТО. Він казав, хто як не я. А шістнадцятого лютого двадцять другого року прийшов в відпуск. І два дні побув, вісімнадцятого лютого визивають його, він каже, ма, я їду в частину. Визивають в частину. Я його бачила, два дні я бачила його. Вишиванку. Якраз такий день, День Незалежності.
Привіт, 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 сонечко. Назарчику, тато, дивись, дивись. Ми всі чекаємо. Привіт, ми тебе чекаємо вдома, зайка.
Так а де вони?
Чекаємо, дякую.
Ольга Супік чекала на свого чоловіка три з половиною роки. Андрій Супік потрапив до полону на чаес.
О п'ятнадцятій я сьогодні отримала смс від координаційного штабу.
Відразу приїхали чи ви тут
Відразу приїхали.
Жінка розповідає, що її підтримувала увесь час.
Син і віра в те, що повернеться. Ми знали з першого дня, що він в полоні, від звільнених періодично знали, де, як, в якому стані. По обличчю не змінився. Побачимо, який повернеться.
Більше трьох років в полоні був, ще Маріупольський гарнізон.
Зустрічати звільнених з полону прийшли й родичі, в яких рідні безвісти зниклі. Так вони сподіваються отримати хоч якусь інформацію, розповідає Ольга Глаголєва.
Ми шукаємо брата. Він зник в Новомихайлівці, це Донецька область. Він безвісті зниклий ще. Намагаємося з'ясувати, чи хоч, може, хтось побачив, де, може, в полоні.
Ольга каже, вірить в те, що її брат живий.
Надіємося, дітки вдома чекають. Двоє діток маленьких є. От, синочок дуже схожий на нього.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся шістдесят восьмий обмін в рамках домовленостей в Стамбулі між Україною та Росією. Як повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, серед звільнених військовослужбовці десантно-штурмових, повітряних, військово-морських сил, а також воїни ТРО, Нацгвардії та прикордонники. В Україну повернулися восьмеро цивільних. Серед звільнених з полону є журналісти Дмитро Хилюк та Марк Каліуш.
Дуже приємно вражений.
Та слухай, всі ж всі ждем тебе. Ну, просто щоб ти бачив, дивись.
Аня Крилова, Олександра Мілашевська, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.